Доброго дня, дуже рада бути в цій студії, дуже рада всіх привітати. Вас, Євген Васильович, дуже дякую за представлення. Дуже рада привітати нашу аудиторію. І дійсно вам вдячна за те, що ви сьогодні розділяєте з нами найцінніший свій ресурс, який є незворотнім, а саме час, здобуваючи той досвід, яким ми хочемо поділитись, для того, щоб дійсно ефективно наближати нашу перемогу, як можна пришвидшувати цей темп і відновлювати боєздатність нашого війська. Ну і, безумовно, ми дуже вдячні нашим Збройним силам України, особливо окрема вдячність це небесним янголам, тим, хто служить протиповітряній обороні і можуть над нами утримувати мирне небо, даючи можливість нам працювати в тилових ділянках і підтримувати, власне, ті самі Збройні сили. Говорити хочемо сьогодні саме про ефективну корекцію тривожно-депресивних розладів в сучасних реаліях, адже така тематика, яка зараз може торкнутися більшості населення, і це нам вже, в принципі, трошки показало. Почнемо ми лірично зі слів справжнього героя України, який дійсно підкреслив дуже важливий момент, що нам ще буде дуже важко, але точно вже ніколи не буде соромно. І це важко, хоч, безумовно, колишній головнокомандувач мав безпосередньо бойові дії, які ще нас чекають попереду, але ми розуміємо, як лікарі, фахівці, що ми можемо мати ще досить багато наслідків цієї війни, автографів війни, травм війни, які ми будемо ще з ними багато-багато працювати часу. Тому ж хочеться нагадати, що актуальність підігріта саме тим, що психічні розлади в період війни та після неї лягають вкрай важким тягарем на населення. Власне, за даними проведеної Всесвітньої організації охорони здоров'я, з огляду 129 досліджень, що пройшли у 39 країнах, кожна п'ята, а це 22% із тих, хто за останні 10 років пережив війну або інші збройні конфлікти, страждають на депресію, посттравматичний стресовий розлад або біполярний афективний розлад. При цьому поширеність психічних розладів серед осіб будь-якої миті, так звана миттєва поширеність для депресивного розладу оцінюється на рівні 13%. Говорячи далі, хочеться показати дослідження Connect, яке було проведено досить давно, воно вже було проведено ще тільки через 8 років після закінчення війни в колишній Югославії, де нам показали у 5 балканських країнах, а саме Боснії та Герцеговині, Хорватії, Косово, яке на той час ще було провінцією Сербії, Республіки Македонії та Сербії безпосередньо, а також в 3 країнах Західної Європи, а саме Німеччини, Італії, Великобританії, взяли участь 3313 респондентів, що продовжували жити на Балканах, та 854 біженці, тобто ті, хто були вимушені переїхати в зв'язку з бойовими діями. Найважчими психологічними симптомами в обох вибірках стали саме параноїдальні думки і тривога. Тобто ми розуміємо, що це було підтверджено ще в ті часи, було показано, що це гостра проблема, і ми розуміємо, що це той наслідок, з яким ми будемо зіштовхуватись.
Починаючи від самого початку, тривога, маємо нагадати, що це неприємний емоційний стан, що характеризується очікуванням несприятливого розвитку подій, наявністю поганих передчуттів страху, напруги і хвилювання. Тривожність є індивідуальною психологічною особливістю, що виявляє схильність у людини часто переживати сильну тривогу з незначних приводів. Її розглядають або як особистісне утворення, або як пов'язану із слабкістю нервових процесів, особливість темпераменту, або й те, і інше одночасно. Тут маємо теж зупинити з вами на розумінні того, взагалі, як розвивається тривога, і безумовно, про те, що маємо згадати, що у тривоги є своя біологічна роль, тобто вона не береться з нізвідкуди. Тривога належить до найважливіших сигнальних систем організму людини, і мета тривоги є мобілізація ресурсів організму, адаптація до функціонування в екстремальних умовах. Проте хронічна тривога втрачає своє позитивне сигнальне значення та порушує нормальне функціонування організму, переростаючи в патологічну тривогу. Вона втрачає зв'язок із реальною загрозою і проявляється тривалим, безпричинним неспокоєм. На відміну від фізіологічної, патологічна тривога зумовлює виснаження, а не посилення адаптаційних можливостей організму. Говорячи про теорію виникнення тривоги, маємо нагадати обов'язково, що тривога призводить до зниження концентрації серотоніну і норадреналіну в синапсах нейронів і, як наслідок, до посилення секреції кортизолу. Підвищений рівень гормону з одного боку активізує моноаміноксидазу, яка інтенсивно дезамінує ці моноаміни, а з іншого, під впливом високих концентрацій кортизолу, порушуються шляхи біосинтезу серотоніну та норадреналіну, посилюючи їх дефіцит. Власне, яка ж є небезпека тої самої патологічної тривоги, про яку ми вже сьогодні заговорили? Це той один із станів найчастіших і найпоширеніших розладів психіки, що не лише суттєво порушує життєдіяльність людини, а й чинить негативний вплив на перебіг навіть соматичної патології. Тобто ця якраз комбінація коморбідності є дуже небезпечною. Сьогодні тривожні розлади розглядаються як незалежний фактор ризику розвитку несприятливого перебігу і наслідку серцево-судинних захворювань, а також смертності. Ми знаємо, що в сучасних рекомендаціях після останнього перегляду стосовно артеріальної гіпертензії Європейського товариства по боротьбі з артеріальною гіпертензією включено навіть міграційний анамнез до групи ризику розвитку артеріальної гіпертензії. Також тривале персистування тривожної симптоматики істотно підвищує ризик навіть суїциду. Тут ми, власне, підібралися до тої самої депресії, яка ми теж маємо нагадати, що є комплексом взаємопов'язаних емоційних, фізичних і когнітивних симптомів. Діагностичними критеріями є наявність 5 або більше характерних симптомів протягом стабільно 2 тижнів. Це депресивний знижений настрій протягом більшої частини часу, втрата інтересу та задоволення життя, тобто ангедонія, зменшення чи збільшення маси тіла, безсоння чи навпаки сонливість, психомоторне збудження чи навпаки загальмованість, підвищення втомлюваність, знижена працездатність, відчуття власної неповноцінності чи провини, складнощі з концентрацією думок і суїцидальні ідеї, повторні думки про смерть.
Але говорячи, власне, про такі, скажімо, розлади, які можуть траплятись за будь-яких умов, ми пам'ятаємо, що ми за вимушених умов стали досить войовничою мілітарною країною. Да, безумовно, у нас були свої збройні сили, тому що саме наявність армії, мови, конституції, своєї грошової валюти визначає державність країни. Але наша армія, скажімо так, була оборонна і ніколи ми не мали на меті якихось наступальних дій. Проте, враховуючи обставини історичні, в яких ми опинилися в черговий раз, циклічно їх повторюючи, маючи такого ворожого і неприємного сусіда, ми розуміємо, що руйнівні дії війни, які перебувають в нашій країні вже, на жаль, 11 років, останні 3 роки набравши широкомасштабного агресивного характеру, ми бачимо, як стираються з лиця землі наші прекрасні, процвітаючі, гарні міста. Безумовно, це теж все накладає відбиток і на наше ментальне здоров'я. Як же це може впливати? Який є взагалі вплив бою на психіку військовослужбовця? Маємо пам'ятати, що бій – це тяжке випробування на міцність всіх психічних і фізичних можливостей комбатанта. Переживання кожної людини є досить індивідуальними і специфічними, проте є немало загального в реакціях людини на небезпеку, необхідність знищувати супротивника, брак часу, інформацію та інші несприятливі чинники, які супроводжують той самий бій. Сучасний же бій – це суворе випробування як фізичних, так і духовних сил воїна, його здатності активно протистояти впливу екстремальних, вкрай несприятливих для життя чинників, зберігати волю і рішучість повністю виконувати поставлене йому бойове завдання. Одночасно бій є запеклою боротьбою цілей, мотивів, переконань, настроїв, волі, думок військовослужбовців супротивних сторін, адже супротивна сторона країни-агресорки вважає, що вони теж мають якісь переконання і дійсно якісь претензії можуть мати до наших земель. Підбираючи до самого бою, ми якраз спираємося те, що раніше чи пізніше може бути виснаження комбатанта, і він може опинитися в цій точці самі посттравматичного стресу. Проте маємо пам'ятати, що посттравматичний стрес може бути не тільки після бою, але ми зараз розглядаємо в контексті того, що маючи активні бойові дії саме в цьому ракурсі. Отже, посттравматичний стрес є спектр станів та розладів психіки, які можуть розвинутись після важкої травми, як фізичної, так і навіть психологічної. Один із різновидів важкої психологічної травми – саме участь в бойових діях, з чим ми зараз з вами стикаємось і працюємо дуже багато. Динаміка ж переживання посттравматичного стресу поділяється на декілька фаз. Перша з яких є фазою заперечення або фазою шоку, коли психіка людини відмовляється сприймати те, що трапилось. Людина намагається втекти від болісних для неї переживань. Вона знає про події, але не може прийняти їх на емоційному рівні. Як правило, перший етап посттравматичного стресу відносно нетривалим є. Другий же етап – фаза агресії та провини. Поступово приймаючи пережите, людина звинувачує в тому, що трапилось, всіх оточуючих, тобто делегіюючи ту саму відповідальність на когось іншого і не беручи її на себе за свої емоційні переживання. Часто після цього людина обертає на агресію на саму себе і зазнає інтенсивного почуття провини.
Власне ж, наступна стадія, перепрошую, фаза, це є фаза депресії. Вона супроводжується почуттям безрадності, самоти, власної даремності. Людина не бачить виходу із складної ситуації. На цій фазі втрачається відчуття мети, і життя видається абсолютно безглуздим. Намагаючись знайти сенс життя, людина починає займатися інколи добродіянням, інколи потрапляючи в психологічну залежність трикутника Карпмана, саме в роль рятівника, починаючи рятувати всіх підряд, забуваючи, що перший і головний, кого треба рятувати, це, власне, вони є самі. Інколи вдаряються в пошук себе в релігії або в езотериці, навіть карти Таро, що може в сучасному світі приваблювати якісь містичності наших пацієнтів. Власне, ця сама стадія депресії, вона дуже сильно залежить від тих рідних і близьких, які можуть підтримати нашого потерпілого. Проте близькі часто несвідомо бояться заразитись тими самими емоціями і цим негативним станом, якщо це так можна сказати, адже ми пам'ятаємо, що в цей момент включаються дзеркальні нейрони, які відповідають на можливість от якраз перейняти цей емоційний фон. Ну і, власне, дуже часто потерпілий після посттравматичного стресового розладу бажає більше ізоляції і не йде на контакт, так якби не дає позитивного відгуку. Отже, часто втрачається інтерес до спілкування, співбесідники швидко втомлюються, спілкування обривається, на превеликий жаль. Врешті, уникаючи спілкування, посилюється відчуття тої самої самотності, бажання ізоляції. Проте є прекрасна новина, є фаза четверта, фаза зцілення. Це коли є повне і свідоме емоційне сприйняття свого минулого та отримання нового сенсу життя, коли конвертується досвід в безпосередню мудрість. Проте це описана модель позитивного перебігу стресу і все ж таки, де долучалось моє лікування, як медикаментозне, так і немедикаментозне. Проте, на жаль, переважна більшість ветеранів залишаються в рамках другої або третьої фази, коли їм не наділяється належна увага. У цьому випадку якраз може розвиватись посттравматичний стресовий розлад. Щоб його виявити, військовослужбовцям ми зазвичай застосовуємо СІПський опитувальник для бойових посттравматичних стресових розладів. Також хочу сказати, що для окремих людей ситуація, яка є на даному часі в Україні, є гіперекстремальною. І внутрішні навантаження, які вона викликає, часто перевищують можливості людського організму, руйнують звичну поведінку, можуть спричинити небезпечні наслідки для здоров'я. Які ж вони можуть бути ті самі невидимі травми війни, і чи стосуються вони тільки комбатантів, чи все ж таки вони можуть зачепити цивільне населення? Давайте розберемось. Розлади адаптації, стани суб'єктивного дистресу, що виникають в період адаптації до стресових подій і значних змін життєвого укладу, зважаючи продуктивності соціального функціонування. Це розлад емоцій та поведінки, що розвивається в середньому через 3 місяці після дії травматичного чинника. І як самостійне явище вперше почало розглядатись відносно недавно. У третьому виданні діагностичної та статистичної настанови з психічних розладів DSM-3 і побачило світ в 1980 році. Що ж стосується розладу адаптації, також треба нагадати, що це є стресовий фактор, який уражає інтегральність соціальних зв'язків хворого або навіть більш широку систему соціальної підтримки та соціальних цінностей. Тобто ми дуже часто можемо спостерігати дезадаптивні прояви, які раніше були не характерні тому чи іншому індивідууму. Розлад адаптації найчастіше спостерігається саме у біженців або у вимушених іммігрантів. І клінічна картина досить різноманітна, вона містить як і депресивні настрої, так і, можливо, з перепадами в тривогу, неспокій, відчуття неспроможності впоратись з ситуацією, що склалась, а звідси й низовим бажанням залишатись в ній. Спостерігається також редукція здатності людини планувати свої дії, поряд з цим знижується продуктивність праці. У підлітків цей розлад часто може проявлятися навіть деліквентною поведінкою, скоєнням антисоціальних вчинків, які раніше були їм докорінно непритаманними, вони могли бути абсолютно із, скажімо так, сім'ї, де вони такого прикладу б не мали і не спостерігали. Теж ми не можемо обійти посттравматичний стресовий розлад, і ми трошки пізніше зупинимося на тому, чому саме і як посттравматичний стресовий розлад може стосуватись і безпосередньо цивільних, але тут ми нагадаємо для себе, що ми його ще називаємо в'єтнамський синдром, або афганський синдром, або східний синдром. Він таки лишається одним із наймолодших діагнозів в світі психіатрії, який є комплексом психічних розладів, що є проявом дезадаптивного, відстроченого або затяжного реагування на стресові події надзвичайної загрозливого чи катастрофічного характеру. Показники поширеності посттравматичного стресового розладу серед тих, хто пережив екстремальні ситуації, за різними джерелами становить від 5% серед свідків до 90% серед тяжко постраждалих. Масштабне власне ж дослідження, проведене у США серед ветеранів В'єтнамської війни, виявило клінічно окреслені ознаки посттравматичного стресового розладу у близько 30% обстежених, а парціальні та субклінічні ознаки ще у 22%. Таким чином і з'явилось розуміння посттравматичного стресового розладу. Але чи стосується тільки комбатантів? Бачимо, да, безумовно, ветерани війни, військові, цивільні, які перебували або все ще перебувають в зоні бойових дій, жертви сексуального та фізичного насильства, полонені та жертви катувань. І ми знаємо, що, на жаль, це якраз через дефіс є та страшна реальність, тому що ті полонені, які повертаються з російського полону, вони дійсно мають закатований страшний вигляд, заморені голодом, замучені, адже країна-агресорка ніяк не притримується Женевських конвенцій, розуміння, що у людини є права. А також свідки терактів, люди, які перебували в зоні стихійного лиха, люди, які знаходяться в кризових ситуаціях, що можуть травмувати психіку. Симптоми ПТСР, які варто не забувати, пам'ятати, що одним із основних, точніше, чотири основних симптоми – це симптоми повторного переживання, тобто флешбеки, інтрузії, нічні кошмари, уникання нагадування про травму, негативні когнітивні та емоційні порушення і зміни збудливості та реактивності, тобто підвищена тривожність, посилення відчуття загрози, зверхпильність, яка може навпаки змінюватись станами апатії. Які можуть бути тригери у даної ситуації? Да, це, безумовно, можуть бути і люди, які можуть нагадувати про ті події, точніше, люди, які можуть нагадувати про травмуючу подію, бути подібними до кривдника, речі, звуки, смаки, ситуації, річниці, навіть банальні слова. Тобто Все, що може викликати асоціативне мислення в цьому напрямку, будуть дратувати нашого потерпілого. От, власне, ми добралися до тої ситуації, де це може торкнутися в тому числі і цивільних, а саме називається травма свідка або ще вікарна травма, термін на означення стресової реакції, яка виникає, коли людина стає свідком болю і страждань інших та активно співчуває їм. Травма свідка є актуальною передусім для фахівців професії, які допомагають, такі, як, власне, ми з вами, саме медичний персонал, гуманітарних організацій, волонтерів, журналістів, священників, всіх тих, хто безпосередньо є дотичним до людського якогось горя або, навпаки, навіть працює з якимись тваринками, з притулками і так далі. В основі ж травми свідка так само лежать глибокий емпатичний зв'язок, а саме забезпечується якийсь дзеркальними нейронами, про які ми вже з вами згадували, говорячи про реакцію посттравматичного стресового розладу, а саме фазу вже депресії, де йде відторгнення серед рідних і близьких. От дзеркальні нейрони відповідають за комунікацію, соціальні навички, розпізнавання чужих емоцій. Ми дуже часто саме повторюємо за рахунок дзеркальних нейронів якусь дію, яку ми побачили напроти нас у іншої людини. Навіть таке саме позіхання, яке ви 100% за кимось повторювали. Майже кожен українець на сьогоднішній день є безпосередньо свідком горя і болю. Тому про опосередковану травму говорити в межах суто певних професій теж було б не дуже коректно і чесно, адже кожного дня ми, переглядаючи стрічку новин, сьогодні ми були шоковані з вами подіями, які трапились в Харкові. Ми бачили, як ворог в черговий раз безжально обстріляв цивільну будову, що перетворив знов Харків. І ми теж є всіми свідками всіх цих страшних подій. Основними ознаками тої самої вікарної травми є порушення сну, роздратованість, непостійні соматичні мігруючі симптоми, такі як головний біль, може бути біль в ділянці живота, може бути описуватись біль навіть в ділянці сечовидільної системи. Часто описують неможливість розслабитись, втому, відчуття смутку і горя, безпомічності та безнадійності. На жаль, мають тенденцію до вживання психоактивних речовин, насамперед таких як алкоголь, можуть бути нав'язливі думки про травматичні події, неможливість перемкнутися на щось інше, посилення загального фону тривожності, постійний тривожний фон і потреба уникати тривожних новин. Події життя дуже часто сприйматися вже починають потім цинічно або навпаки через окуляри почуття постійної провини прокидається цікавість до пошуку так само духовних відповідей, містики та езотерики. Десь ми, власне, вже з вами це бачили. І є ще такий один цікавий синдром, як синдром вцілілого. Це відчуття провини через те, що людині вдалося вижити у складній ситуації, яку не змогли пережити решта. Часто провину відчувають люди, яких хтось врятував ціною власного життя. Спочатку цей термін використовувався для тих, хто пережив Голокост, а пізніше його поширили на цивільних після автокатастроф, стихійного лиха і тих, хто навіть пережив епідемії інфекційних хвороб і військові конфлікти. Відповідно до посібника медичних діагнозів DSM-5, синдром вцілілого вважається одним із симптомів посттравматичного стресового розладу. Які ж є основні симптоми? Так само вони є досить подібними, це так само будуть порушення сну, які можуть бути і превалювати, будуть пресональні, можуть бути інтрасональними, коли наш пацієнт прокидається без причини якоїсь фізіологічної НТ серед ночі, не попити водички, не сходити в уборну, не поїсти.
без причини, або постсональні, коли навпаки він прокидається раніше часу запланованого, о 4, 5, о 6 ранку, коли йому треба було вставати о 8, вже більше заснути не може і теж відчуває від цього виснаження. Головні болі, нудота, біль в животі, травматичні спогади, лабільність настрою, безпорадність, напади гніву. І навіть тут вже можуть бути теж суїцидальні думки. Тобто, власне, основним диференційним діагнозом між вікарною травмою і травмою вцілілого буде якраз наявність анамнестичних даних, що саме пережив наш пацієнт. Далі ми не забуваємо, для що первинного скринінгу, навіть якщо ми є лікарі-терапевти, лікарі-неврологи, лікарі сімейної практики, для первинного свого скринінгу в будь-якій лікарській практиці ми можемо застосовувати шкалу ХАДС та шкалу Гамільтона, щоб виявити хоча б мінімум первинні ті самі тривожно-депресивні розлади, з яких ми почали нашу розмову, і не допустити до того більш складного і важкого стану. Шкали є адаптованими для проведення клінічних досліджень, так і наукових робіт, так і, я ж кажу, є досить зручними в практиці нас лікарів, адже займають не більше 5 хвилин нашого часу. А поки ми маємо такий гарний рецепт, як можна, скажімо так, покращити наше ментальне здоров'я і дані такі, скажімо, відео, які б вже могли б десь в реальних наших телеграм-каналах, щоб показати цю прекрасну реальність, покращили б наш ментальний стан, поки ми до цього наближаємося, для того, щоб до цього наблизитись, вони працюють над даними, скажімо так, методами лікування. Ми з вами маємо все одно ж мати якісь наші методики, як ми будемо покращувати стан нашого ментального здоров'я. Да, нам ВОЗ дає рекомендації, як ми можемо менеджерити стрес, так само тривожні депресивні розлади, займатися вправами, наділяти час своєму хобі, відвідувати спа, мати прогулянки, робити медитації, займатися йогою, бувати на природі, упорядкувати свій робочий день. Проте ми розуміємо, що в реаліях нашого урбаністичного, шаленого життя, яке вимагає від нас дуже багато, ми не завжди маємо час навіть трошки пригальмувати. Тому саме зараз хочеться показати ваш фокус уваги, спрямувати на препарат Циклокс компанії Кусум, яка є біоеквівалентним оригінальному есциталопраму Ципралексу, що було показано в клінічних дослідженнях, де максимальна концентрація діючої речовини в сироці крові, так само як і фармакокінетичний параметр, що характеризує сумарну концентрацію лікарського засобу в плазмі протягом всього часу спостереження, є абсолютно еквівалентним до оригінального препарату. З показаннями пам'ятаємо, що це можуть бути і великий депресивний розлад, і панічні розлади, і соціальні тривожні розлади, і генералізована тривожність, і обсесивно-компульсивний розлад. Пам'ятаємо, що дози можуть варіювати від 5 до 20 мг, в залежності від того, з якою клінічною ситуацією ми безпосередньо з вами працюємо. Але ж теж пам'ятаємо, і перепрошую, теж є велика перевага, що даний антидепресант, саме молекула есциталопраму, Циклокс, починає працювати вже згідно клінічних досліджень через через один тиждень після нашої інтервенції, його застосування у нашого пацієнта. І дійсно з практики можу підтвердити, що так воно і є. Відповідь досить у нас позитивна, хороша, і маємо мінімум побічних реакцій, якщо взагалі вони з великою рідкістю зустрічаються. Проте більшість антидепресантів, коли ми з ними працюємо, ми пам'ятаємо, що вони практично як користовища через 2-3 тижні мають запрацювати, ну максимум 5, як на даному слайді. Тому що нам робити в той самий період, поки є оці 2-3 тижні адаптації, поки наш антидепресант запрацює? У нас для цього є з вами чудовий прегабалін, теж у компанії Косум, який має дуже велику свою перевагу на українському ринку, який представлений в дозуваннях 25 та 50 мг, що є унікальним, адже, да, безумовно, стандартні дозування 75 і 150 мг теж є у Зоніка, проте якраз дози 25 і 50 мг допомагають нам титрувати наше призначення, підбираючи до необхідної терапевтичної дози і не маючи, безумовно, тих самих побічних реакцій, за яких так часто можна цього препарату періодично лякаються практикуючі лікарі. Да, дійсно, дози можуть варіювати від 25 навіть до 600 мг, проте ми зважаємо на те, з якою клінічною ситуацією ми працюємо. Ми пам'ятаємо, що це трьохвекторний препарат, який може застосовуватися як проти нейропатичного компоненту болю, так само як антиконвульсант або другої лінії, або в комбінації з препаратом першої лінії, або, власне, як протитривожний препарат. Ну і на сьогоднішній день вже застосовують як препарат навіть від фіброміалгії згідно офіційної інструкції та показаних клінічних досліджень, де він себе проявив максимально позитивно. Величезною перевагою даного препарату є те, що він елімінується нирками, також він не потребує прийому їжі, є незалежним від прийому їжі, що теж є великим його плюсом. Ну і, власне, теж хочеться показати, що в дослідженнях окремо вивчалась діяльність препарату при довготривалій терапії генералізованого тривожного розладу. У двох дослідженнях доведено, що прегабалін достовірно знижує ризик рецидиву при лікуванні протягом півроку і протягом року відповідно. Навіщо нам ця нова інформація? Вона нам є для нас цінною, показує те, що ми можемо застосовувати протитривожний препарат Зонік досить тривало і півроку, і рік безпечно. Просто пам'ятаємо, що так як препарат елімінується нирками, ми контролюємо рівень креатиніну та, безумовно, кліренс креатиніну. Ну і ще коли ми з вами займаємось дозуванням, ми обов'язково пам'ятаємо про сходинкову терапію. Тому саме тут хочеться зупинитись на можливих побічних тих реакцій, яких якраз остерігаються практикуючі лікарі. Вони бувають напряму тільки пов'язані з тим, що може назначатися якась одна фіксована доза, забуваючи про те, що мистецтво лікування, воно має дійсно йти від самого, скажімо так, не тільки від одних схем, а від нашого серця, відчуття і розуміння пацієнта і враховувати його антропометричні дані. Адже, як я люблю проводити в приклад, ми не зможемо призначити одну і ту саму дозу, якщо ми будемо коректувати тривожний розлад у десантника-штурмовика з ростом 1,93 м, вагою 85 кг та у танкіста з ростом 1,72 м вагою 69 кг. Все одно це будуть різні дозування для того, щоб уникнути тих двох найчастіших побічних реакцій, таких як головокружіння і слабкість, ми маємо підійти до дози поступово, досягнувши терапевтичного ефекту кожним кроком в 3 дні, збільшуючи ту саму дозу. І, безумовно, маєте нагадувати вашим пацієнтам, зазначати, що даний препарат може впливати на їх концентрацію і пильність, тому вони не можуть сідати за кермо, використовуючи прегабаліни. Проте ми пам'ятаємо, що якщо ми можемо обходитись вечірньою дозою, і нам буде достатньо того, щоб пацієнт приймав тільки на ніч, і вранці він буде почувати себе якраз і без тривоги, і в абсолютному комфорті, гармонії, він може сідати за кермо. Мені хочеться вам нагадати, що нас не врятує лише один здоровий спосіб життя, нас врятує здоровий спосіб мислення в тому числі. Я щиро дякую вам за вашу увагу, чекаю на ваші запитання.